Екстрене включення, гача залежні. Дане відео я роблю внепланово, і само собою на це є причина. Діло в тому, що зовсім недавно, ну це literally вчора було, відбувся broadcast розробників Wuthering Waves для версії два крапка один. Ну і так як це канал заточений під ігри жанру казино, а я enjoyer Вуви, то не зробити вижимку нововведень з цього стріма було би суттєвим упущенням. Тому прямо зараз разом з вами ми поетапно розберемо, що ж на цей раз нам підготували Kuro Games, і спойлер, там реально було що показувати. Почалося все звичним чином. Розраби в своїй піковій формі одразу ж показали трейлер нової версії. По кадрам можна побачити обіцяні локації архіпелагу островів на північ від Рагуни і підземні катакомби, куди провалилась Карлота в сюжетці, якщо пам'ятаєте. На пару секунд промелькнули свіжі види ехо, але це не головне, ви краще гляньте, хто їх анігілює. Нова кров цього патчу, відомі нам Фібі та Брандт. Кожен з них наділений своїми особливостями в механіках, ну, що і так очевидно. Наприклад, Фібі, як персонаж спектру елементу, вміє тепатись за спини ворогам та літати на своєму посоху. Ну, таке придумали, ніби крил в грі немає. Ще розраби повідали нам про її особливість в накладанні дебафів, тому щасливі власники кармани, яких переповнені ехо з сету Eternal, можете орати вголос від радості. З приводу Бранта, ну, по-перше, це персонаж чоловічої статі. Хоча б за факт існування такого явища можна вже вважати патч шедевральним. А якщо говорити по ділу, то цей статний чел на піраті навіює мені спогади про мувсет Камелії. Ну ти тільки глянь, що витворяє. Для бою використовує меч і хук-пістолет, щоб до недругів притягуватись, а його форти з ультою роблять отак. На нього, наскільки я знаю, підійде ще один свіжо доданий сет і оцей дракончик як main ехо. Нарешті ти не безтолковий, брат. Ще не забуваємо факт присутності рерану Чанлі в цій версії. Ну тут хуй забудеш, ця постать взагалі одна з головних причин мого щоденного логіну в гру. Далі розробники за ручку ведуть нас порозглядати нові острівки і одразу ж анонсують івент з рибалкою. Думаю, процес риболовлі в гача іграх і не тільки ви собі уявляєте. Тут, по суті, від канонів Q T E механік не відходили, але старались поглибити систему. Ну от навіть мозаїки з крабів збирати доводиться, а за виручені кошти прокачувати скіли та купувати чи то інші моделі човнів або скінів, там не дуже ясно. За це мероприємство нам дадуть облік Лорелей в темних тонах і купу гастритів з припасами. Мало? Ну от тримайте літаючу рибу, причому як зброю, так і скін. Да, беруть в найкращих. Ну, раз ми вже опустилися на такий рівень геймінгу, то бажано і в грі спуститись на пару поверхів нижче та оглянути підземну локацію детальніше. Тут і риби на рейках їздять, і безцеремонно ламати камери можна.
Знову. Функції нашого дрона вже розширили далі нікуди, тепер ще його охоронців на свою сторону переманювати можна. Коротше кажучи, подія багатообіцяна, очікуйте смакоти. Від більш загальних нововведень ми переходимо до чогось менш вагомого, але це все, що вартує вашої уваги. Як, наприклад, ті нові ехо, про які я заікнувся раніше, тут висвітлюють їх можливості. Голем здатний бити, призма крутитись. Напевно, круто, шкода, що їх не будуть використовувати, але за різноманіття вдячний. Щодо інших івентів, то з основного нам представляли щотижневу подію з дверима, які з'являтимуться по світу, типу імпрувнутий рогалик. Новий ендгейм, якого всі так чекали, з немаленькими призовими. Подія перегонів, на секундочку, в коопі. З цього моменту пропоную Nintendo відмінити виробництво другого свіча, Mario Kart соснула ще до релізу. Ну і так, по мілочі, залишилось пару усім нам відомих активностей, що час від часу потрапляють під крило ком'юніті. Хіба ще про нову голограму Хекейта не сказав, ну тут нам дадуть просратись, повірте на слово. Ви могли б подумати, що на цьому все, і для чергового патчу показаного контенту в принципі достатньо. Але тут Солон ламає ногою двері і кидає нам в лице механіку ехо-пресетів. Я продовжу фразу «could never», перше слово підставити самі. Якщо хтось не знає, що це і для чого, то от вам невеликий екскурс. За допомогою пресетів ехо можна тепер зручно, а головне швидко, змінювати білд свого персонажа одним кліком. Здавалося б, звичайна фіча, але, як виявилось, для декого вона недосяжна. Щодо інших імпрувментів стосовно ехо, прикрутили фільтр по характеристикам і тепер збирати ваших чарів можна максимально ефективно. Одразу сет показують і стати, які найкраще б підійшли. Та розмір вмістилища по бойовим одиницям вашого зоопарку розширили до трьох тисяч, кому мало було. Для любителів зазирати куди не просять, трішки підкоригували фоторежим. Тепер камерою крутити легше, а скріни пестритимуть більшим різноманіттям завдяки доданим фільтрам та позам. Ще важлива новина по графіці. Важлива вона, правда, не для мене і не для таких, як я, але якщо ваша система вміщає в себе відеокарту R T X направленості, то з версії два крапка один можете насолодитися її перевагами. Краще освітлення, динамічні промені, по калюжам Хуалонгу бігаєте і бачите в них своє віддзеркалення. Ну, мрія, а не гра. Офтопом ще нагадали людям на епловських системах, що вони теж можуть в ігри грати, і показали новий мерч для багатих. І от стрім вже закінчується, розрабів затягнуло в термос, а це значить, що після темного екрану варто очікувати чогось несподіваного. Да. Але не спішіть лівати, одразу після даного перформансу Kuro Games закинули вудочку аж на пару версій вперед.
показавши нам ще один епічний трейлер. Тут здебільшого фігурують нові персонажі, а в кінці демонструють черговий елемент ровера, чи то Аеро, чи то Глаціо. Не забуваємо, що впродовж трансляції нас кормили промокодами. От вони у вас на екрані, до речі, в текстовому форматі я їх в описі залишу. Ну а відео вже все. Лайк, підписка, добровільне фінансове пожертвування для святилища гача контенту. Також пишіть коменти про те, що я знову образив Геншин, як так можна, ну, ви знаєте. Зустрінемося вже в нормальному новому відосі гача залежні. Не скучайте.